Ну, все ж таки одненького я ось знайшов. Невеликого, але отакого красавчика. А ось, друзі, знаходжу ще один. Красень такий. Ух, клас. Ще й такого знайшов з дуже вже товстою ногою. Зараз, мабуть, має бути чутий хруст, тому що я не можу його вирвати. Чуєте, хрустить. Да, тут така нога була. Великий такий грибера. Класний. Погляньте, який гарний і чистий ліс. Ось. Далеко видно. Старі, великі, грубі дуби. І під ними ростуть маленькі такі красиві білі гриби. Маленькі, тому що, мабуть, люди великі визбирали. Або ці маленькі ще не встигли вирости. Ну, сьогодні вони такі. Друзі, вас вітає Вінниччина. З вами Сергій і канал Риба круглий рік і не тільки. І знову я в цьому прекрасному лісі спробую назбирати грибочків. Тому, друзі, пішли зі мною і допоможете мені їх шукати. Погляньте, ось який красень росте. Ох, боровичок. Жовтенький. От такий красавчик. Такий собі грибочок. А ось іще один такий самий. Ох, красуня. Подивіться, який гарнюнький. От такий. А ось поруч на горбочку, дивіться, який красень. Оце боровик. Оце, друзі, дубовик крапчатий. Дивіться. Теж з роду болетових, але отакий красивий грибочок. Це не чортів гриб і не сатанинський. Це боровик крапчатий. Шапка в нього коричнева, бачите. І зараз, коли я відріжу ножку, вона дуже різко посиніє. Дивіться, раз, опа, і все. Жовті, жовта, а тепер дивіться, синя, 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 і вся стає синьою. Дуже швидко. Сатанинського гриба це відбувається набагато довше. А ось ще одна така шапочка коричнева. Бачите, знову такий самий вид гриба. Ось. Красавчик такий. Нас називають їх синяками. От так. А ось підберезничок. Оп.
От такий красавчик. Підберезничок. І ось ще один. Цей маленький. Але бачите, пішло багато дощів і слимачків більше розвелося. Вони почали трошечки, бачите, гризти грибочки. Грибочки класні, але слимачки їх трошечки підгризли. Ось ще два підберезнички. Ох, цей такий гарненький. Але дивіться, на ньому сидить слимачок. Лишайся тут. Дивіться, не хоче. Лишайся вдома. Все. Залишив його в лісі. А ось на такому видному місці трави в листочках. Не знаю, скільки їх тут, два чи три, мабуть, два. Два отаких братики. От таких два брата, друзі. Красавці. До компанії в кошик, малята. Друзі, ви замітили, що сьогодні старих великих грибів я не знаходжу. Це тому, що пройшли вихідні. Пройшли вихідні і люди визбирали грибочки. Але не всі. Ось дивіться. Цього важко було знайти, тому що він підняв на собі і листя, і ще й землю. От такий красень боровичок, такий білий гриб. Зараз спробую я цю ямку його якось засипати. Ось який він. Красавчик. Красавчик біленький. Тобто в мене є вже жовті, сині, а тепер ще й білі. Весь набір. Зрізав його, розвертаюся. А тут росте отакий. <laughs> Ще один. Це його напарник. Ну я його також заберу, тому що я не знаю, чи в цей ліс скоро повернуся. Подивіться, яка краса. Маленький, біленький грибулька. Так, а ось до мого асортименту ще й додаються такі риженькі лисички. Раз. Небагато, але класний набір буде. І тільки розвернувся, а тут ще й біленький є. Маленький, біленький, красивий грибок. Ось який він. Бочоночок. Ось іще лисичка. Гарненька. І ще ось маленька є. Ха, я побачив одну, а тепер я бачу вже не одну. Ось є. І ось є лисичка. А ось аж під самою, під самим моїм кошиком, дивіться. Також ростуть лисички. Сезон лисичок тільки починається. Ось іще лисички. Оп.
Рухаюсь вище, бачу знову щось жовтіє з-під листя. І це раз лисичка. І ще одна лисичка. Вот так. Тут їх ціла галявина. І ось. О, дивіться, спочатку нібито як не видно. Коли забираєш листочки. Ох, яка відкривається картина. Пейзаж. Ось. Чистю, чистю. Ох. Ох, дивіться. Ось іще. Дивіться. Ось ось. Така сімеючка. Ось. Дивіться, на сонечку. Які красиві. А ось між лисичками такий підберезничок. Ну, у нас ще називають їх бабками. Ось така, така бабка красива. Знайшов бабку, знайшов лисичку. І між лисичками ще ось такий біленький. Дивіться, який красний. І все це на цьому горбочку. Такий білесенький красавчик. Як бачимо, грибочків різноманітність дуже велика. А ось недалеко від біленького, які красиві заникалися. Красавці. Просто красиві. Дві сестрички. Дивіться, як вони по лісі жовтіють. Тут жовтенькі, тут жовтенькі, тут жовтенькі. І ось жовтенькі. Навіть не розгрібаю листя, скрізь видно жовтенькі. А погляньте, друзі, он під того дуба. О, що ви бачите? А що ви бачите? Те, що і я. Дивіться. Це просто красень. В нас такі красені, це дуже рідкість. А цей просто дивовижний грибок. Кра... Класнючий боровичок. Дуже класний. Любувався, любувався біленьким. Шукав йому пару і знаходжу два таких, як бачите, підберезнички, ну красивущих. А пари так і не зміг знайти. Но коли я побачив ці грибочки, я знайшов пару своєму білому. Це виявляється не лише пара білому. Дивіться, ось маленький один.
А ось є іще один. Ось. Тому в цьому місці я знайшов три білих і два підберезнички. Дуже гарних. Просто класні. От такий асортимент в одному місці. Тільки вийшов на горбок, і тут мене зустрічають отакі руденькі лисички. Дивіться, які вони класні. Це, звичайно, не всі. Є іще, але я показую, які найкращі. Дивіться. Ох, які лисички. Великі, красиві. От так. Там далі я ще кілька штук бачу. Ось які вони. Оранжеві. А ось дивіться, який дубовичок. Ох, я його мало не спутав з білим грибом. Ну це взагалі красень. Красивий такий. Ох. Бачите, вони бувають різних забарвлень. Цей не коричневий, цей оливковий. Ну, дуже гарні. І лише зрізав я цього синячка, як тут мене зустрічає отакий білий красень. Подивіться. Я наступив на гілку, а гілка мені відкрила ще одного біляша. Ось, два біленьких. Класно. І, друзі, тут, певно, був іще один. Але ось що тільки залишилось від нього, дивіться. Отакий, бачите, пеньок. Хтось раніше його знайшов. Ну, що поробиш? Хтось забрав великі, я сьогодні підзбирую лише маленькі. Це також дуже красивий. Просто отакий, дивіться, бочоночок. Ось нагинаюся до ще одного красавчика такого. Ох. Тут грибочки низенькі і отакі кругленькі. Кругленькі біляшики. Ось іще один бочоночок. Ну, цей вже буде, звичайно, покрупніший. Бочоночок, дивіться, який. Шапочка маленька, зато лапка така. Ох, красень. Хороший бочоночок. Сонце таке яскраве. І ось який грибочок мене зустрічає ще. Ох, який красень. Ох, дивіться, оцей дубовик крапчатий. Ну просто ну, дуже красиві грибочки. Які вони яскраві такі. Ох, красота. І де руками взявся, бачите, зразу і посиніло.
От. Подивіться, який він всередині чистенький. Хробачок до нього не добрався. Подивіться, які грибочки сьогодні в мене в кошику. Синенький, ось також синій. Лисички, білі грибочки. Білих, звичайно, сьогодні багато і різноманітні. Також є і жовті там на низу, ось бачите, спочатку були жовті. І підберезнички є. Тобто асортимент сьогодні аж зашкалює. А подивіться, які класні кольори. Такі яркі, дуже класні. Це, друзі, вже, мабуть, на завершення. Я ще знаходжу отакого красення. Ох. І біля нього є ще один маленький такий. Можливо, десь є іще щось, але поки що лише два. От таких два грибочки. Цими грибочками я і буду завершувати своє сьогоднішнє таке полювання. Ось. Да. От таких ще два грибочка. Гарненьких. А ось, друзі, ще й третій. <laughs> Не вдалося, як то кажуть, завершити. Клас. Три грибочка. Вони, бачите, мають таке, такий колір, що в листі не дуже й побачиш. Але грибочки гарні. Такі. Ось, друзі, вже підходжу до машини. Дуже гарна вдалася сьогодні подорож. Ми назбирали з вами, друзі, дуже красивих, різноманітних грибочків. Я за цих півтора години так заморився, що на силу ноги перед-, пересуваю. Але задоволення отримав. Лише це задоволення і гарний настрій мене несуть на ногах. Тому, друзі, дякую всім, хто був сьогодні зі мною, переживав, збирав, радів. Всім, друзі, бажаю міцного здоров'я. Побачимось в наступному відео. Пока-пока.